Дидактична гра "Тварини потрібні людині". Свійські тваринки, які ж вони цікаві, смішні та зворушливі. Пропоную вам, дітки, пригадати тих, хто живе з нами поруч, та з'ясувати, для чого ж людина тримає їх біля себе. Корова, коза, кінь, вівця, свиня, собака та кіт. Яку ж користь приносить людям корова? Корова дає м'ясо і молоко, з якого виготовляють різні молочні продукти – сметану, сир, йогурт, кефір. Для чого розводять кіз? Кози також дають молоко. Кіз стрижуть і виготовляють з їхньої вовни пряжу. М'ясо кіз теж споживають у їжу. Навіщо людям кінь? Коня використовують як транспорт, щоб їздити верхи, перевозити вантажі. Іноді кіньми обробляють землю, орють чи боронують городи. Для чого вирощують овець? З овечої вовни виготовляють пряжу для теплого одягу. М'ясо овець, баранину, можна вживати у їжу. Для чого вирощують свиней? Свиней вирощують заради м'яса та сала. Зі свинини виготовляють різні м'ясні продукти – ковбасу, сосиски тощо. А навіщо в господарстві собака? Собаки різних порід мають різне призначення. Наприклад, з мисливськими собаками ходять на полювання. Сторожові собаки охороняють дім. Собаки-пастухи допомагають чабанам. А ще будь-який собака – це вірний друг людини. І для чого ж в господарстві кіт? Коти ловлять мишей та інших шкідливих гризунів. Кіт – це домашній улюбленець. Він дуже ласкавий та грайливий.
Ось яку користь приносять людям домашні та свійські тварини, а люди дбають про них та піклуються. Дітки, до нових зустрічей!